Хтось перед смертю своєю в місто в'їжджав, народ пісню співав, на вісню молодому сидів, з сумом на місто велике глядів, словом осанам його величали, навіть свій одяг йому постилали. Вишні посама, сину Давидів, щирий святий він смиренного виду, віки і палім клали всі на дорогу. Серцями ж були далекі від Бога, славили Бога землі і Небес, що сотворив Він багато чудес, плакав замисло, сльози котились, сльози святи У Ісуса струмились, якби зрозумів ти, якби ти це знав, що мир я приніс вам, і я вас побрав, скільки в житті вас зібрать, я хотів, ви є народні, я вас полюбив, не захотіли, мене не признали, як Божого сина мене відхиляли, дні наступлять, солдати оточать, поб'ють дітей і місто потрощать, каменю на камені тут вже не стане. Так передбачив про місто він славне, плачу за вас, моя жертва свята буде принесена кров дорога. Кров відкупителя скоро прольється Божого амця і гріш спасеться. День мого приходу ви не пізнали, люди убить мене часто шукали, разом із цим святим вибраним містом був він шлях істини і істинним світлом. Плаче Христос і тепер. Він страждає, плаче за тих. Хто його відкидає, плаче за те, що безпечні буває, мало для Бога ми час приділяємо. Плаче Христос, що Його малолюбим, що кращі дні у житті своїм губим. хоче Христос, щоби ми поспішили і своє серце йому відчинили, плаче за те, що в церквах є байдужість, що не горять до служіння вже душі. Зайнятий кожен лише є собою, кожен загруз в марноту з головою. Плакать нам треба за наші падіння, таємний і явний гріхопадіння, щоб Господь дав нам сили піднятись, щоб на грішній землі не зостатись, плакать потрібно за ближніх і дітях, вони опинились в диявольських сітях, цього світу безодня. Зав'язала їм очі і купаються душі їх в цьому болоті, плакать нам треба і більше молитись, серцем, душею своєю смиритись, щоб Господь від гріхів дав свободу, щоб вони стали Божим народом, плачте, батьки, перед Богом ви часто, щоб зберіг Бог дітей від нещастя, і час прийде. Результат ви пожнете, які зараз молитви до Бога несете, Плакать сьогодні і каятись треба, щоб нам попасти не в пекло, а в небо. Храм наш сердечний, Господь, освяти, сили нам дай за Тобою іти, щоб не плакать, коли буде пізно, перед судею праведним, грізним, кайтеся нині, перед Богом святим, плачте. Як він за свій Єрусалим. Амінь.